Конкуренція – це двигун розвитку науки, промисловості, торгівлі. Її відсутність – це застій і деградація. Сьогоднішнє відео про те, як монополія на патент супергетеродина 10 років стримувала розвиток радіо і стала однією з причин втрати лідерства на ринку радіо компанією RCA після закінчення терміну дії патенту. Історія створення компанії RCA дещо нагадує створення німецької корпорації Telefunken. Коли два володарі більшості німецьких патентів по радіо, найбільші німецькі електротехнічні корпорації Siemens і AEG в 1903 році, щоб уникнути взаємних виплат роялті, а також судових позовів, і під тиском німецької влади створили третю спільну компанію Telefunken, якій надали право користуватися їхніми патентами для виробництва радіотехніки, а взамін зобов'язали її ділитися з материнськими компаніями своїми розробками. Така схема в Німеччині чудово запрацювала і майже через 20 років з невеликими змінами була повторена в США. Тут теж не обійшлось без тиску уряду, на цей раз, звісно, американського. Правда, є відмінності. Уряд США був дуже незадоволений тим, що більшість урядових і військових замовлень країни виконує великобританська American Marconi Company і запропонував американським компаніям General Electric та Westinghouse викупити її активи і утворити єдину радіокомпанію з наданням всіх патентів по радіо для виконання урядових замовлень. Що і було зроблено. Так, в 1919 році утворилась корпорація RCA. Незважаючи на те, що її офіційними керівниками були три директори по одному від кожного підрозділу корпорації, неформальним лідером і керівником від самого початку став Давід Сарнов, надзвичайно талановитий винахідник і менеджер, який в 1920 році викупив патент на виробництво супергетеродина у генія інженерії Едвіна Армстронга. Той, як відомо, створив всі три типи радіоприймачів – регенератора, супергетеродина та частотомодульованого радіо, тобто FM-радіо. Так новостворена корпорація майже в один момент стала володарем патенту на супергетеродин, найдосконаліший тип радіо 20-х і 30-х років, а отже і лідером американської радіопромисловості.
Ну, одним з лідерів. Бо Атвотер Кент, ще один винахідник і підприємець, був не згодний з таким розкладом і, незважаючи на те, що компанія Atwater Kent не володіла патентом на супергетеродин, все ж таки виготовляла дуже високоякісні радіоприймачі типу регенератор і прямого підсилення і була лідером ринку серед доступного по ціні радіо. RCA же був беззаперечним лідером серед більш дорогих радіоприймачів супергетеродинів, а після покупки грамофонної компанії Victor Talking Machine Company став лідером серед дорогих і розкішних консольних електрорадіограмофонів. Здавалося, що всі конкуренти залишились далеко позаду, можна пожинати урожай з вдалих угод і отримувати надприбутки. Ніщо не віщувало великих проблем. Але велика фінансова криза 1929-33 років несла свої корективи. Майже миттєво зник попит на великі консольні електрограмофони і радіограми і сильно обмежив попит на дорогі консольні супергетеродини. Щоб якось стимулювати попит на радіо, уряд США ініціював судові позови проти RCA з вимогою надати конкурентам доступ до патенту супергетеродина, і в грудні 1930 року монопольне право на патент було скасоване. Ці два фактори змусили RCA терміново розробити і в 1931 році випустити на ринок не менш високоякісний, але значно дешевший восьмиламповий настільний супергетеродин моделі R7 і його консольний варіант моделі R9. Згідно з угодами RCA з General Electric і Westinghouse, ці два відділення триєдиної корпорації також випустили однотипні по шасі, але своїми варіантами корпусів восьмилампові радіоприймачі моделі General Electric S22 і Westinghouse WR-10 Columette. Ця лінійка доступних населенню по ціні суперів появилась дуже вчасно. Бо в тому ж 1931 році головний конкурент RCA, корпорація Philco, випустила на ринок свої революційні супергетеродини моделі 70 і 90, які миттєво стали бестселерами. І вмісті з фантастично успішним бестселером попереднього року моделі 20 зробили Philco новим одноосібним лідером на ринку радіо США на наступних аж 24 роки. Тож RCA спочатку випустив вперед Philco, а потім і Zenith, і всі 30-ті роки вже перебував тільки в п'ятірці найбільших виробників побутового радіо США. Правда, заради справедливості потрібно визнати, що Давид Сарнов в цей час вже був захоплений новою ідеєю – електронним телебаченням, і всі зусилля і ресурси фірми спрямовував саме на цей перспективний напрямок.
Сьогодні ми розглянемо однотипний з RCA Superette R7 радіоприймач моделі WR-10a Columette від відділення Westinghouse, який потрапив на ринок також у 1931 році, але мав незначні зміни в конструкції внаслідок модернізації. Вихідні радіолампи тріоди типу 45 були замінені на пентоди типу 47 і був змінений дизайн, все інше без змін. Це восьмиламповий супер з двохтактним потужним підсилювачем звукової частоти і великим динаміком діаметром 27 см, явно непропорційно завеликим для такого малого корпусу. Звичайно, що з електричним підмагнічуванням, що суттєво збільшувало його чутливість. Як наслідок, незважаючи на невеликі розміри цього радіо, звук у нього як у дорослого консольного радіо. Цікаво, але в консольній версії цього радіо моделі Superette R9 від RCA використовувався також динамік цього типу і також розміру. По об'єктивній оцінці потужність підсилювача становить не менше 6 Вт, і в будь-якому випадку вона є значно більшою, ніж потужність у всіх інших раніше протестованих мною європейських радіоприймачів. Цікавими особливостями є досить низьке значення проміжної частоти, всього 175 кГц, і вже не дивує застосування анодного детектора. На межі 20-х і 30-х років це було нормою. Тут також присутній підсилювач високої частоти. Для радіо середнього класу США в країні з величезними відстанями він був обов'язковим атрибутом. Діапазон частот тільки один – середні хвилі або бродкаст. Як відомо, в США не велось радіомовлення на довгохвильовому діапазоні, і він використовувався тільки метеослужбою прогнозу погоди. А короткохвильовий діапазон в 1931 році ще тільки почав завойовувати свою популярність. Тож перші радіоприймачі з вмонтованим короткохвильовим діапазоном почали появлятися тільки наступного року. Звісно, що автоматичне регулювання підсилювання тут теж відсутнє, тому виникає необхідність в постійному контролі за рівнем чутливості і гучності. Як вже не один раз підкреслювалось, епоха пошуку найоптимальнішої концепції є самим цікавим часом для дослідника історії. В цьому радіоприймачі є свої цікаві, цікаві технічні особливості. Серед них заховані в підвалі екранованого і добре захищеного від завад шасі, трисекційний конденсатор змінної ємності і контури каскаду проміжної частоти.
Зате здивувало місцезнаходження вхідного антенного контуру наверху шасі і особливо здивувала повна відсутність екранування. А глянувши на схему, зрозумів, по постійній напрузі контур заземлений, отже завадом він мало підвласний. Тим більше, що є можливість підключення симетричної дипольної антени. Сама примітна особливість майже всіх радіоприймачів початку 30-х років – це малесеньке віконечко шкали, через яке видно тільки умовну шкалу налаштування в межах від 0 до 100 одиниць, без жодних значень частоти радіостанції чи довжини радіохвилі. Не будемо занадто прискіпливими. Приймемо цей недолік за тимчасову хворобу росту. Уже через рік-два з появою короткохвильового діапазону в радіоприймачах подібного класу почались появлятися більш інформативні і зручні для використовування шкали. Декілька слів про дизайн. Незважаючи на необхідність здешевлення виробництва і оптимізації витрат під час кризи, корпус цього радіоприймача виготовлений з масива дерева. Жодної фанери і навіть шпону. Відчувається, що це виріб компанії, яка ще зовсім недавно виготовляла елітні радіо без натяку на економію. Ну що ж, не здивований його великій вазі. Ще більш масивним і красивішим є однотипний близнюк від General Electric, а ось в найбільш масовому і дешевому RCA Superette R7 вже відчуваються симптоми оптимізації. Не буду далі втомлювати, можливо, нецікавими для вас подробицями і перейду до короткої демонстрації роботи цього унікального в багатьох контекстах радіо.
Световната здравна организация обръща внимание. От това, че ни се рушат ценностите, какво е семейството, какво са приятелите. Не е.
Toma Coze cu Coricinii. Între timp am mai primit un mesaj și, evident, am primit și mesajul că a eliberat puțin Ștefan și poate să eu adus pentru
Și pe pacienții tăi, Salut, de asemenea.
На вашу хотів би, щоб ми трошки в такому коротшому режимі, ще багато питань, які ми повинні опрацювати. У нас після рашистських ракетних обстрілів з березня минулого року була установка «Генеральна лінія» розукрупнення енергогенерації. Цей крок, він працює на розукрупнення чи навпаки на укрупнення енергетичної генерації? Дуже небезпечно.
По-перше, я вважаю, що це заява чисто популістська. Тому що систему старих машини да турбінне обладнання. І ці реактор ще не комплектний і російського походження. Коли ми збираємо з донорів фонд.
Și Neri Percazo. Neri Percazo să câștige în seara asta, pentru că la sfârșit are istoriile de dezvoltare, cum avea, nu se întâmpla până acum.
Foarte bine, au făcut foarte bine.
Nu se funcționează Da.
Nu, e o idee bună, din multe motive, nici nu era fair play să fie cumulată cu celelalte, pentru că celelalte se refereau strict la o melodie pe care o cântă omul de două, trei ori sau de patru. Era vorba de o colaborare cu un altcineva, dar trebuie să te întreb.
Necesitamos nuevos héroes adecuados para los tiempos que corren. Los símbolos no son la
Amândoi implicați în proiect?
На цьому цей огляд завершую. Якщо було цікаво, з вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступного тижня. Продовжимо огляд американських супергетеродинів початку 30-х років.